четвертого вересня розпочався офіційний візит представника папи Лева чотирнадцятого кардинала Сепе до України. п'ятого вересня папський легат зустрівся із архієпископом Мечиславом Мокшицьким, митрополитом Львівським, який розповів про актуальну ситуацію в Україні у зв'язку із триваючою війною та висловив вдячність від імені українського народу за підтримку, яку в ці непрості часи надає Україні апостольський престол та папа Лев чотирнадцятий особисто. Після зустрічі кардинал у супроводі митрополита відвідав реабілітаційний центр для ветеранів російсько-української війни «Анброкен» і львівський офіс спільноти Святого Егідія.